Дарина Антонюк на вікні свіча, ми ціла кривці за плеча, три поціла до практи летіла там, де рідний край, де Україну голоду нагай, Шмагав до згину не день не год. На вікні свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні гомоніла, про гірку біду недолю голу прочу жорду, криваво бодай, скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, Колисала не в колисі, ні, не в колисі, але у труні мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах стогнуть дзвони, хто що Україні Боже нині допоможе, На вікні свічі. Не задути скарги і плачі, досі чути усе люди сямлять, досі жать до сліз, тих, що не впору їх поцяв скіз. голодомору тож вічна їм пам'ять, на вікні свіча. Усіла.